Доброго дня, мене звати Пономар Микола, заступник генерального директора ТОВ «Краснянське СП «Агромаш». Сьогодні ми на полях нашої Тиврівщини хочемо вам протестувати та показати в роботі дискочизельний агрегат борона Б Д В П чотири два нуль один, яка на-, серійно випускається на нашому підприємстві більше десяти років, продається на ринки Європи, Румунії, Молдови, багато продано в Україні. Дуже гарні від-, відгуки, е, від експлуататорів. Це агрегат призначений для основного обробітку ґрунту, е, і в його складі є дискова частина, чизельна частина, знову дискова частина і каток. Дискова частина, е, зрушує і змільчує ґрунт, чизельна частина підриває підплужну підошву, знову дискова частина перемішує і змільчує ґрунт після чизельної частини, а каток, е, це все розмільчує, розмільчує основну грудку, е, прижимає ґрунт, в якійсь мірі навіть прижимає воздушні ями після чи-, чизельної частини. Чизельна частина на цьому агрегаті регулюється окремо від дискової частини, має змогу в регулюванні від п'ятнадцяти до сорока сантиметрів. Дискова частина працює на глибину від п'ятнадцяти до двадцяти двох сантиметрів. Прижим катка також регулюється. В ході експлуатації і в ході, е, побажань експлуататорів цей агрегат озна-, е, оснащений рядом гідравлічних циліндрів, які дає змогу будь-які регулювання, е, дає змогу бистрому розвороту, е, трактора в загоні, е, регулювання чизельної частини, не виходячи із кабіни трактора. Цей агрегат, як ви бачите, в роботі він зараз після, е, збирання озимого ячменю проведена лущовка, е, вже є у нас пророщі втрати, якісь бурянці вилізли. Ну, в принципі, це, зараз це поле підготовлено для основного обробітку ґрунту. Агрегат ознащ-, оснащений дисками діаметр сімсот міліметрів, які виготовляються з європейських сталій з твердістю сорок п'ять п'ятдесят одиниць. Також там великий роликовий підшипник, е, з різними ступені-, ступенями захисту. Тобто при ході експлуатації, е, при нормальному відношенні до агрегата, е, підшипники виходять там по чотири, по п'ять тисяч гектарів, в залежності від експлуататора. Також на дисковій частині є дефлектор, який запобігає викиданню землі. Чизельна частина регулюється циліндрами. На кожному чизелі встановлений зрізний болт. При перешкоді болт зрізає і чизель не ламається. Також дискова частина Діаметр, диск круглий діаметром сімсот. І каток, ми його називаємо також дисковий, але цей агрегат може бути в комплектації з дисковим катком, може бути з планчастим катком. Також регулюється прижим катка. На каткові встановлені чистики. Також в нас в ряді експлуатації, вдосконалень було проведено переоснащення нашої стійки. Раніше на батареї були стійки приварні, що е, було дуже проблематично при експлуатації, при підтягуванні. Треба було відпустити корпус підшипника, підкласти прокладки, е, відрегулювати, потім зажати батарею. Е, зараз це робиться дуже просто, відпускаються два болти, зажимається батарея і зажимаються болти. Нашими конструкторами розроблений новий пружиновий буфер, ми так його називаємо, і встановлений додатково циліндр, який зв'язаний з циліндрами на колісній парі. Механізатор при розворотах в загоні одним рычажком чи одною кнопкою, нажимаючи її, піднімається колісна пара, вирівнюється дишель, що забезпечує швидкість розвертання. Також є пружиново-гідровирівнювач, який забезпечує однакову глибину обробітку ґрунту дисками, чизелями і задніми дисками. Також завдяки цього циліндра агрегат може працювати з тракторами і з навіскою, і без навіски. В даному випадку ми працюємо без навіски. І по-правильному працювати з цим агрегатом без навіски. Такі агрегати є шириною захвату три метра, три і шість метра і чотири і два метра. Це по тракторах потужністю від двохсот до трьохсот п'ятдесяти кінських сил. Також агрегат є шириною захвату п'ять метрів і сім метрів, але конструкція вже його трішки інша, але робочі органи всі ті самі. Він складається в транспортне положення три метри, що забезпечує нам змогу рухатися по дорогах. В даному випадку наш агрегат заагрегатований з трактором Axion дев'ятсот тридцять потужністю триста двадцять кінських сил. І при роботі з агрегатом чизельна частина працює на глибину до сорока сантиметрів, дискова частина двадцять сантиметрів. Трактор має змогу рухатися зі швидкістю вісім-дев'ять кілометрів в час і з витратою палива до двадцяти літрів на гектар. І працюємо на глибину сорок сантиметрів. Наші спеціалісти і ми в цілому завжди прислуховуємося до експлуататорів. Самий основний наш критик нашого, нашої техніки – це експлуататор. І прислуховуючись до цього всього, ми вдосконалюємося, робимо, стараємося, і у нас виходить.